Прокидаєшся о четвертій ранку, береш купу прикормки, їдеш за три-дев'ять земель і у відповідь тиша, жодного клювання, знайомо? Ми всі там були. Але що, якби я сказав, що є інструмент, який може збільшити твої шанси на трофейний улов в рази? Інструмент, який працює двадцять чотири на сім і поміщається в твій телефон. Цікаво? Ну, рішення є, і воно дуже-дуже просте. Як ви бачите на екрані, це Телеграм Бот, в якому є о, декілька цікавих функціоналів, які допоможуть вам о, зрозуміти, чи буде сьогодні кльов, чи ні. І саме цікаве, воно буде показувати вам о, секретні місця рибалок майже по всій Україні. А в майбутньому часом це буде вся Україна, а можливо вже і інші країни. Тому сьогодні ми зараз розберемо деталі, як воно ж працює. Ну що, почнемо. Як бачите, ось так виглядає нікнейм нашого боту. Можна знайти його в пошукі Telegram. І що почати? Заходите в бот, нажимаєте кнопку Старт, і тут вам welcome message від нас такий, отримуєте короткий, короткий опис, про що там е- в цьому боті є. І навігація на наш Telegram-канал. І тут багато цікавої інформації. І, відповідно, на наш телеграм-чат, де ми спілкуємося на тему риболовлі. А, далі. І отут відбувається вообще Unreal магія. Коли ми натискаємо на прогноз клювання, тут а, бот просить ввести населений пункт найближчий до вас. Тобто, щоб ви розуміли, ну, бот не може відслідкувати вас повністю по геолокації, бо він взагалі доступу до цього не має. Але ви йому допомагаєте. Яким чином? Ви вказуєте найближчий населений пункт, хутір, село, місто, неважливо, найближче до того місця, де ви хочете рибалити. Ви вказуєте, там, наприклад, Стрижавка, Вінницька область. Ну, я для прикладу завжди це вставляю. Дуже просто. І що ви на виході отримуєте? Тобто ви вказали, ще раз, ви вказали місце і область. Дуже важливо область вказувати, а не тільки місце. А, тому що в багатьох областях України, як ви знаєте, є однакові назви населених пунктів, і е, ну, бот за допомогою штучного інтелекту не сильно шарить, хоча там є штучний інтелект, а він не сильно розбирається в тому, яке ж, ну, яка ж це область і де ви конкретно знаходитесь. А так ви йому трішки підсказали, допомогли, пропушили, і на виході ви отримуєте вже точне населений пункт плюс область, все, бот знає, що там відбувається.
Так ось, що там далі? В першу чергу він ще раз вам підтверджує, ось тут інформація. Стрижавка, Вінницька область, Україна. Все класно, ми вказали наше місце е- знаходження. Ну, місце найближче, найближчий населений пункт до місця нашої риболовлі. Вашої, нашої. Ми рибаки всі одні. Так, далі. Далі пишеться зведені умови. Тобто, як ви бачите, ви сразу скажете, блін, яка низька температура, не може бути такого. Варто звернути увагу, що горизонт – це найближчі дванадцять годин. Тобто ми розуміємо, що багато рибацюк їде зранку до вечора, це дванадцять годин. Тобто зранку о четвертій проснулись, подивилися прогноз клювання і таким чином а ви вже бачите, ага, біля мого того населеного пункту, біля якого я буду ловити, така-то температура. От бачите, температура середня за дванадцять годин. Далі показується вітер, щоб ви розуміли, також впливає на риболовлю. Взагалі ці фактори всі впливають на риболовлю. Опади будуть чи не будуть, хмарність, також важливий параметр, і тиск, ну, один із найважливіших. І в соку, в сукупності оцих всіх параметрів наш бот, Телеграм Бот, наш сервіс видає вам приблизний, варто розуміти, прогноз клювання. Наприклад, хижа риба – добрий кльов, мирна риба – добрий кльов. Є там помірний кльов, відмінний кльов, але суть в чому? Що на основі всіх вище зведених е, параметрів, тригерів, да, по якому е, штучний інтелект визначає, чи буде клювати, як буде клювати, гарно, погано, помірно, добре і так далі. Тобто він визначає, дивиться прямо тут і зараз, там через ей пі ай така штука, апіха є, він прям дивиться от по погоді, ага, бере оці всі фактори і потім а, ми отримуємо інформацію, на основі якої штучний інтелект е, робить висновок, який тип кльову, як на мирну, так і на хижу рибу буде в даний момент. І другий біль, який вирішує цей бот, це де мені ловити. От часто рибаки, я по чатикам дивлюся місцевим в Вінницькій області, що рибаки не знають, куди поїхати, не знають там, чиї контакти, наприклад, не знають якоїсь водойми, якщо це платна водойма і так далі. І тут на допомогу приходить ваш особистий асистент в риболовлю. Ми клацаємо, повертаємося на головне меню, клацаємо на карту рибних місць, і в нас тут є раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять областей, і сьогодні чи завтра ще додамо штук ще п'ять областей, і по кожному там п'ять платних, п'ять безкоштовних місць. Так ось, ми зайшли в цей розділ, вибираємо Вінницьку область, і тут у нас вже йде поділ на платні місця та безкоштовні місця. Тобто є інформація про платники, якщо там ви хочете поїхати на коропчика чи карасика, і ви думаєте, що на платних водоймах є більша вірогідність відловитись, але зачасту буває так, що там теж не клює. Ну, тобто, якщо на безкоштовних, на річках, озерах, так і на платних теж буває не клює. І це не факт. Я он дивився переписку в чат Гущинців Вінницької області, там гарні коропи ми ловимо, ви можете подивитися відео, там зверху десь буде. І е, суть в чому, що той сектор, там на сектори поділений е, став, е, той сектор, перший сектор, який дуже сильно показували, що там відловлювались там по десять-дванадцять рибин за дві-три доби, ну це типа ок, це класно, це круто. А люди пишуть, з п'ятниці на суботу глухо, з суботи на неділю глухо, за дві доби жодної рибини. Можливо, там і клювання були, але там були сходи або не реалізовані взагалі. Тому, ну, ви маєте розуміти, що платник – це не стовідсоткова гарантія вашого улову. Але в нашому телеграм-боті ви можете знайти е, ці місця. Так ось, ми клацаємо на платне. І що ми бачимо? Тут пише назва водойми, там Сутиски, Тропіканка, Стрижавка, Валери, Гущинці, база відпочинку Комарова. Тобто п'ять на кожній сторінці, і тут також буде додаватися. Там база відпочинку Лаванда. До речі, останнє відео, ні, передостаннє відео, е, якраз отут десь зверху буде про лаванду, і ви можете подивитись, як там клює і що ми піймали на цій базі. Е, приклад. Ми нажимаємо сюди. Що, яка ж там інформація є? Вперше, це назва. База відпочинку Лаванда. Потім умови. Ціна за добу чотириста гривень, це якщо ви не орендуєте там будинок і так далі. В майбутньому ми будемо трішки розширювати ці всі умови, тому що цьому боту не так багато ще й місяця немає, але ми напрацьовуємо і дякуючи вашому фідбеку, в коментарях можете писати, що додати, що забрати, що ще пошукати, який функціонал ще додати цього бота. І в майбутньому ми будемо покращувати. Але поки на даний момент маємо функціонал е, той, що є. Потім пишеться тип риби, карась, окунь, плітка, короп, амур. Е, я там ловив і коропа, і амура, і карась, і плітку на поплавочну вудочку. Також в огляді на YouTube каналі можете подивитись. Дальше. На рахунок контактів. Е, телефону не знайшли, ну буває таке. Я взагалі, або ти приїжджаєш по місцю, якщо не плануєш орендувати будинок, ти можеш стати де завгодно, там дамба велика, ставок дійсно здоровий там, і а, домовитися. Або, якщо хочеш орендувати, там є будиночки, я жив в рибацькому будиночку, він коштує тисячу вісімсот гривень за одну добу, його включено одне риболовне місце. І е, Або ти можеш приїхати без будиночка, поставити палатку, або в машині ночувати і там всього-навсього заплатити чотириста гривень. Я дивився, ну, я скільки я там два рази був, ну, риба є, в мене жодного такого разу не було, щоб ми не відловлювалися. І саме цікаве, що вам не потрібно потім йти гуглити, шукати, де ж воно знаходиться і так далі. Ви просто клацаєте на геолокацію, відкрити, і що ви бачите? Відкривається карта з базою відпочинку Лаванда. І отут у нас точка стоїть, куди вам їхати. Я зараз конкретно покажу. Ось тут їх головний офіс, там будка охранника. А оце все, дивіться, а оце все їхній став. Аж сюди заходить. Ой, щас. Аж сюди, дивіться, заходить. Я зазвичай, отут будиночок стоїть рибацький, а тут пляж типу їхній, і є отут будинок, і отут кладка, ось, бачите, і я з неї ловлю, але завожуся під очерет аж сюди. Можна з цієї сторони стати і під оцей очерет заводитися, як забажаєте. Тобто, о, все залежить від ваших побажань. І, в принципі, як ви бачите, назва, умови, тип риби, який там можна побачити, зловити, і е, контакти. Е, ну, тут нема, давайте я покажу на прикладі, де є, наприклад. Так, Гущинці, там Леонід, да? Всі знають Гущинці, Леонід, ну, то, хто з Вінницької області розуміє. Тут за добу карась триста гривень, короп чотириста гривень. Да, там за мат, за бесідку віддільні доплати є, але ж ми улови, умови кльову дивимося. А, тип риби короп, карась, толстолоб, амур і так далі. Я ловив коропа і амура там. Контакти, геолокація, та ж сама історія, що ви бачите, а, всі дані, куди, як доїхати, просто взяли. Оце, до речі, третій сектор отут, а я ловлю завжди на четвертому секторі. Ось наша кладочка на четвертому секторі, і я на ній ловлю. А оце п'ятий сектор. Ну, також, друзі, ми часто тут сидимо. Так ось, ну, скажіть, було просто. Тобто ви взагалі не паритесь, не думаєте, куди їхати. Відкрили бота, от, вернемося до а, вибору областей. Відкрили бота в вашій області чи в іншу ви хочете поїхати в область. Відкрили бота, вибрали область, там Житомирська, хочу на Платник, знаменита, Підкова, ось, озеро Підкова, давайте. Позвонили, забронювали, альо-альо, там, набрали, де там хочу половити, є вільні сектори, хорошо, куди їхати, а, не надо, в боті, ботом я користуюся від Fish Hub, і тут є чітко, от бачите, ставок в формі підкови. І є чітка мітка, куди вам їхати. Ну це ж просто на easy, ну блін, я не знаю, куди ще простіше, що, ну, можна простіше придумати, аніж цей бот. Отже, друзі, давайте зробимо висновки.
Цей бот закриває вам дві головні болі. По-перше, він подумає замість вас, чи буде клювати в тій локації, куди ви плануєте поїхати, чи ні. А якщо ви не знаєте, куди їхати, welcome. Вибрали область, вибрали платний, безкоштовний. До речі, я ж не показував навіть безкоштовний, безкоштовний теж є. Там Вінницька, безкоштовні, місцяки, дві сторінки, і буде в майбутньому ще більше додаватися. Тобто, як ви бачите, все дуже просто. І за це ні копійки з вас ніхто не бере. Тобто, задача користуватись, дивитись, карти і так далі. Але якщо, якщо ви активний член нашого ком'юніті і бажаєте щось корисне зробити, ви можете зайти в карту рибних місць і нажати «Додати». Вас перекине на Google карту, і там же ж, ой, на Google форму, і там же воно вас попросить додати платне чи безкоштовне, назву, е- умови, тип риби, контакти і геолокацію. І вказати ваш телеграм майбутньому активним е- рибацюгам, які будуть додавати місця в будь-якій області, там же ж можна вказувати область, коли ви додаєте. Активним рибацюгам ми будемо в майбутньому, не кажу прямо зараз, але в майбутньому ми будемо давати бонуси. А бонуси у вигляді е- рибацьких товарів, снастей і так далі. Тобто, щоб ви розуміли, ми в майбутньому будемо багато-багато розіграшів проводити. Отже, висновок який? Пошук місця, де ловити рибу, тепер набагато простіший. Визначити, чи там клює, також набагато простіше. Це не стовідсоткова гарантія, але хоч який помічник, розумний навіть помічник, у вас буде під рукою. Тому, рибацюги, не зволікайте, користуйтеся ботом, підписуйтесь на наш канал, діліться цим ботом а, серед ваших знайомих рибацюг, хай користуються, давайте строїти класне ком'юніті рибалок в Україні і за кордоном, щоб ми могли допомагати один одному і отримувати насолоду з риболовлі. Всім гарного дня!